В ефірі новини на UA Рівне, в студії Оксана Туз. Вітаю вас. У Рівному в Д Т П потрапило три автомобіля. Сталося це сьогодні зранку на вулиці Соборній у мікрорайоні Ювілейний. Як розповів на місці заступник командира роти номер три патрульної поліції області Володимир Шульгач, у «Сітроен», який зупинився перед пішохідним переходом, в'їхав вантажний «Мерседес». Від удару легковик викинуло на зустрічну смугу, де він і зіштовхнувся з іншим легковиком. У Д Т П ніхто не травмувався, ознак сп'яніння у водіїв патрульні не побачили.
Рухаючись зі сторони Луцького кольця сюди, на світофорі зупиняюсь, жовтий сигнал, зупиняюсь для, для, ну, жовтий сигнал світофора, для того, щоб пропускати пішохода. Пішоход виходить якраз вже на пішохідний перехід, тобто красне світло загорається, удар взад автомобіля з такою силою, я даже, я даже не успів среагувати. Мене з, от, от стоп-лінії викинуло от сюди, аж, аж на зустрічну смугу.
Возили перед світофором і, називається, догнав машину. Трохи близько їхав.
Водій вантажного автомобіля «Мерседес» не був уважним, не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечну швидкість руху, відволікся від керування, здійснив зіткнення з автомобілем «Сітроен», отакий він стоїть, який стояв на світлофорі, чекав свій дозволяючий сигнал світлофора. Після чого за інерцією автомобіль «Сітроен» здійснює виїзд на зустрічну смугу, де здійснює зіткнення з автомобілем «Рено», який рухався в зустрічному потоці.
Від сьогодні на Рівненщині почали виплачувати індексовані пенсії. За словами заступниці начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Тетяни Панащук, перерахунок виплат відбувся автоматично. Загалом в області у двохсот вісімдесяти п'яти тисяч пенсіонерів. З них для сорока трьох тисяч індексацію не проводили. Їхня пенсія зросте лише у липні цього року. Ще шістдесят тисяч пенсіонерів отримують лише одноразову доплату у розмірі дві тисячі чотириста гривень. Гроші надійдуть на рахунки протягом березня-квітня.
Перерахунку полягала в тому, що індексується середня заробітна плата галузева три тисячі сімсот шістдесят чотири гривні сорок копійок на сімнадцять відсотків. Тоді е, величина чотири тисячі чотириста чотири гривні тридцять п'ять копійок – це нова галузева заробітна плата індексована, з якої розраховується розмір пенсії. В даному випадку індексується основний розмір пенсії. Е, індексації доплата за понаднормативний стаж не підлягає.
Двоє людей загинули на пожежах за останню добу. Про це повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник. Вчора о двадцять другій сорок п'ять займання виникло у житловому будинку в селі Пісків Костопільського району. п'ятдесятидворічного господаря рятувальники виявили на ліжку мертвим. Вогонь пошкодив перекриття будинку. Чоловік, найімовірніше, задихнувся чадним газом. Попередня причина пожежі – порушення правил безпеки при експлуатації пічного опалення. А о другій годині ночі горів будинок в селі Устя Корецького району. Ці фото з місця події оприлюднили рятувальники. Оселя згоріла повністю, загинув сорокасемирічний власник. Як розповів Дмитро Мельник, імовірною причиною займання може бути необережність під час паління господаря, хоча остаточну причину має встановити експертиза. Державна архітектурно-будівельна інспекція України ще не розглядала документи про дозвіл на початок будівельних робіт на стадіоні «Авангард» у Рівному. Про це у відповідь на інформаційний запит журналістів ЮА Рівне сьогодні повідомила прес-секретарка ДАБІ України Наталія Круподерево. За її словами, документи із заявкою на дозвіл про початок будівельних робіт із Рівного справді надійшли. Крайній термін їхнього розгляду – сьоме березня. Нагадаємо, минулого четверга будівельники розпочали на стадіоні «Авангард» монтаж у південній трибуні приміщення для зберігання будінструментів. Тендер на виконання робіт виграла рівненська фірма «Фіалка». Огорош-, оголошений кошторис реконструкції – двісті мільйонів гривень. Згідно з планом будівництва, триватиме реконструкція до травня дві тисячі двадцять першого року. п'ятдесят тисяч ай ді-карток видала обласна міграційна служба за минулий рік. Як повідомила керівниця установи Лілія Драбчинська, документ, що заміняє собою паспорт-книжечку старого зразка, дітям, яким виповнилося чотирнадцять років, видають безкоштовно. Для дорослих, які хочуть замінити документ або втратили старий паспорт, послуга платна – двісті сімдесят дев'ять гривень або триста шістдесят шість з умовою виготовлення терміном до десяти днів. Як зазначила Лілія Драбчинська, деякі люди ставляться з пересторогою до ай ді-карток. Адже до документу видається паперова довідка про реєстрацію місця проживання, яку потрібно поки що носити з собою.
Ми поступово впроваджуємо електронні сервіси, не семимильними кроками, як би хотілося, але вже такі сервіси є. Наприклад, в банку не потрібно пред'являти довідки про реєстрацію місця проживання, достатньо просто його задекларувати. Деякі нотаріуси вже придбали рідери, які зчитують інформацію з ай ді-картки про реєстрацію. Там, наприклад, угоду з сімейним лікарем можна скласти не за місцем реєстрації. Тобто в державі ми відходимо від того, що прив'язуємо місце реєстрації до надання певних послуг.
Гурти «Лісова пісня», «Traveling the World», солістки Івана Місюк, Катерина Качановська, Анна Римчук, а також оркестр «Наспів» взяли участь у концерті, присвяченому сімдесятій річниці від дня народження українського композитора Володимира Івасюка. Арт-проект «Весна Івасюка» відбувся вчора у міському будинку культури. Запрошеним гостем концерту став однокурсник Володимира Івасюка у Чернівецькому медичному університеті, а нині лікар Рівненської міської лікарні номер два Ярослав Піц. Своє відеозвернення до рівнян надіслала молодша сестра Володимира Івасюка Галина. Нагадаємо, Володимир Івасюк загинув у тридцятирічному віці. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року тіло композитора знайшли у лісі під Львовом. Справа про його смерть досі не розкрита.
Наше перебування в Рівному було чудесним. Ми були зачаровані красою міста, високою культурою, естетизмом, зберіганням відомих пам'ятників літератури та мистецтва. А таланти ваші непересічні, великі і глибокі.
Здолбунівчани Віталій та Сергій Смочики здобули дві золоті медалі на дорослому Кубку України з важкої атлетики, що фінішував у Чернігові. дев'ятнадцятирічний Віталій Смочик став переможцем у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів. При цьому він встановив одразу шість рекордів України. Відповідно, серед юніорів та серед молоді у ривку, поштовху та сумі піднятої ваги. Його брат, двадцятитрирічний Сергій Смочик, став переможцем у категорії до вісімдесяти одного кілограма. Тепер брати Смочики готуються до чемпіонату світу, що у червні відбудеться на Фіджі. Про це нам розповів їх тренер Володимир Гордійчук. Наразі у мене все. Більше новин читайте на сторінці ЮА Рівне у Фейсбук та на нашому сайті. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером, який бачите на екрані. Гарного дня! Побачимось!